Ті, хто бережуть культурну спадщину. З нагоди тридцятип'ятиріччя Музей мистецтв Прикарпаття запросив колег на всеукраїнську конференцію. Кажуть, нині час непростий для їхньої галузі та розуміють, що наразі відстають від провідних музеїв світу, однак мають і чим похизуватися. За свою історію заклад не втратив жодного експоната, тож у фондах зберігають цілу скарбницю унікальних творів, от тільки показати їх усіх поки що не можуть.
Ми маємо понад тринадцять тисяч творів різних і прикладного мистецтва, і е, іконопису, і образотворчого мистецтва. Та частина, яка є тут у музеї, це є, ну, мізерна частина того, що ми можемо показати. Якщо б у нас була можливість, були приміщення, про які ми теж давно вже говоримо, про Палац Потоцький, який зараз знову вже пораз якийсь третій піднімається питання, то тоді можна говорити про повноцінний музей.
Із Музеєм мистецтв Прикарпаття тісно співпрацюють реставратори. Останніми роками повернули до життя чимало ікон, полотен та дерев'яних скульптур. Кажуть, з-поміж розмаїття експонатів буває важко вибрати той, який першочергово візьмуться відновлювати. Між тим відзначають, вкрай важливо, щоб люди розуміли, яка неоціненна спадщина зберігається у стінах музеїв.
Всі твори в нас в Україні порівняно з іншими, можна так сказати, дуже є так само цінними і важливими. Просто у нас мистецтво настільки популяризоване, і ми навіть, може, самі люди не усвідомлюють, які скарби знаходяться в нас. Ми там знаємо про якихось відомих європейських живописців, а про наших українських трохи слабо знаємо.
Чимало наболілих музейних проблем вирішити у час війни дуже складно, зізнаються фахівці. Тим не менш, планують окреслити основні напрямки для виходу із критичної ситуації. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.